Долучаємо до нашого ефіру Ігоря Чаленка, голову Центру аналізу та стратегії. Вітаємо вас.
Добрий ранок.
Доброго ранку.
Пане Ігорю, одразу хочеться стартанути від слів, які ми почули від глави держави. Він говорить про те, що готується безпекова угода зі Сполученими Штатами. Вона може бути підписана вже цього тижня. Те, що вона готується так довго, значить, в ній буде щось особливе. І чи дійсно вона буде такою, як безпековий меморандум з Ізраїлем? Це один пункт, який озвучив президент Зеленський. І також він сказав про те, що якісь будуть додаткові домовленості з Німеччиною. А що ми можемо ще отримати від Німеччини? Невже це будуть Тауруси? Чи йдеться про додатковий Петріот? Будь ласка, оці два пункти.
<clears throat> Ну, по-перше, стосовно Сполучених Штатів, ми розуміємо, що на початковому етапі була певна затримка в переговорному процесі щодо угоди у співробітництві в сфері безпеки через те, що всі сили були кинуті на перемовини для отримання 60-мільярдного пакету від, відповідно, Конгресу, ну, загалом від Сполучених Штатів. А після того, як рішення було прийнято, ми фактично побачили, що за півтора місяці було проведено загалом 4 такі потужні хвилі перемовин, завдяки яким і було, ну, по суті, вже виведено остаточний текст. Тому дійсно угода, майбутня угода зі Сполученими Штатами про співробітництво у сфері безпеки, вона буде, ну, фактично найамбітнішою із тих, які ми вже підписали. Зараз вже підписано 15 угод, має бути 17, бо ще разом зі Сполученими Штатами прогнозується підписання угоди з Японією. Тому це дійсно, я думаю, що амбітність, ми бачимо всі приклад з Ізраїлем, особливо нещодавно, коли відбулася масована атака з боку Ірану, і наскільки, власне, Сполучені Штати разом із союзниками відіграли просто миттєву роль і допомогли відбити цю атаку. Тому, звичайно, ми хочемо отримувати підтримку не меншу за те, що власне отримує сьогодні офіційний Єрусалим. До речі, зверну вашу увагу, що документ, ну, якраз договірна база між Сполученими Штатами та Ізраїлем, вона прописана рамковіше, насправді, ніж те, що ми зараз отримуємо в числі цих численних угод про співробітництво у сфері безпеки. Тобто ми прописуємо набагато якість документу, тобто документи між Ізраїлем і Сполученими Штатами, вони буквально мають там декілька сторінок, Вони носять рамковий характер, не прописуються настільки детально.
А поясніть, будь ласка.
Питання якраз детальності щодо і співробітництва в різних сферах, щодо конкретних кроків. Єдине, що в угод, ну, відповідно на договірній базі між Сполученими Штатами і Ізраїлем, це чітко зазначена сума, яка надається протягом 10 років. Станом на зараз це 38 мільярдів доларів, виходячи з останньої угоди 2016 року.
Тобто є рядок в бюджеті Сполучених Штатів, який завжди є, рядок в американському бюджеті саме для Єрусалиму.
Ну, знову ж таки, зараз вони виділяють 3,8 мільярди щороку на потреби оборони. Але, знову ж таки, в угоді з Україною ми розуміємо, що ця сума може бути набагато більшою, виходячи із тих потреб, які на сьогодні є.
Хочу також звернути вашу увагу і увагу глядачів, що цього тижня світ буде обговорювати формулу миру президента Зеленського на рівні лідерів країн. А 15-16 червня у Швейцарії відбудеться глобальний саміт миру, участь в якому вже підтвердили понад 100 країн. Він має завершити перший етап опрацювання української мирної ініціативи, запропонованої президентом Зеленським у жовтні 2022 року. Нагадаємо, українська формула миру включає 10 умов, які необхідно виконати для припинення розв'язаної Росією війни. На саміті зосередяться на трьох із них – ядерній безпеці, продовольчій безпеці і на звільненні всіх полонених і ув'язнених. Саме ці три пункти мають потенціал об'єднати країни з різними поглядами. І Україна прагне, щоб до узгодження спільної позиції щодо мирної програми долучилися якомога більше країн, і не лише традиційні західні союзники України, але й країни так званого глобального півдня. Росію ж до цих процесів не долучили принципово. 3 пункти із 10. Тут виходить, що ми ніби як відходимо від нашого принципу, чи ні, пане Ігорю?
В жодному разі для нас найголовніше зараз стартанути мирний процес, де Україна буде відігравати першу скрипку. Тобто ми беремо фрагмент якраз української мирної формули, представленої президентом Зеленським ще в листопаді 2022 року на саміті G20. І якраз нам найголовніше, щоб на установчому цьому етапі було зібрано якомога більше країн для того, щоб сформувати необхідні переговірні рамки. До речі, зверну вашу увагу, от Китай, який там нібито відмовився відповідно від участі, і які ведуть свою альтернативну історію. Насправді, то із тих пропозицій, які вони висунули, вони то, по суті, дублюють українську формулу миру наполовину. Тобто, фактично, ми висунули якраз той гуманітарний блок, який дійсно міг би об'єднати всю планету. І виключно зараз Політична воля чи політична бездіяльність зараз стимулює країни або брати участь у відповідному заході, або шукати якісь альтернативи нібито. Але тим не менш, те, що ми зараз маємо погоджені 107 держав і міжнародних організацій, це дійсно успіх, і я дуже надіюся, що ми зможемо провести відповідний саміт ефективно.
Але ви говорите, тут мушу також уточнити, ви говорите, Китай ніби відмовився. Він відмовився остаточно. Ми маємо про це теж говорити. Він відмовився брати участь у саміті миру, який відбудеться 15-16 червня. Ми цю тему обговорили з вами. Дякуємо, що долучилися до марафону. Так, Олю.
Я ще хотіла поточнити. Дивіться, а якщо Російська Федерація говорить, окей, ці три пункти, ми готові їх також реалізувати. Що тоді? Це означає, що на наступному саміті миру ми сідаємо вже разом з Російською Федерацією розмовляти?
Ну, очевидно, що зараз все-таки планують подальший розвиток мирного треку і, відповідно, на наступних етапах долучення Російської Федерації. Якщо Російська Федерація дійсно вийде з, ну, скажімо так, погодиться з нашими ініціативами стосовно, наприклад, обміну військовополоненими чи забезпечення продовольчої безпеки за рахунок забезпечення безпеки в Чорноморському регіоні, що стосується логістики, або ядерної безпеки. Наприклад, вона почне робити кроки, наприклад, стосовно повернення нам Запорізької АЕС. Тобто є низка кроків, які можуть показати, що Росія змінить власну думку і почне долучатися до мирного треку. Але це тільки початок процесу, це буде довгий процес, ми маємо це розуміти, але це треба зробити, мається на увазі початок все рівно всередині червня у Швейцарії.
Спасибі. Ігор Чаленко, голова Центру аналізу та стратегій.